Давайте приготуємо шоколадну ковбасу. Швидкий, смачний рецепт, який здивує, я думаю, абсолютно кожного. Наскільки простий у приготуванні, але смак просто чудовий. Ну що, давайте покажу рецепт. У мене тут п'ятсот грам печива. Печиво до кави, так і називається. І у мене тут двісті грам арахісу. Арахіс у мене не обсмажений, тому я обсмажу арахіс. Якщо у вас арахіс обсмажений, обсмажувати не потрібно. Я просто виставляю його на сковорідку і обсмажую до рум'яності. Нехай він собі на середньому вогні обсмажується. Друзі, тепер дивіться, що потрібно зробити з печивом. Печиво потрібно ось так подрібнити приблизно на отакі шматочки. Ось так. Так, друзі, арахіс у мене обсмажився. Гляньте, який він, бачите? Але дивіться, тут вам невеличкий нюанс. Якщо ви зараз залишите його на гарячій сковорідці, він може пригоріти. Тому що за рахунок температури гарячої сковорідки він ще буде обсмажуватися. Переставте його просто в миску. Все, бо бачите, сковорідка дуже гаряча, і він навіть ви з вогню заберете, але він буде продовжувати обсмажуватись. Тепер, друзі, дивіться, арахіс в сторону, подрібнив печиво, ось так, ось така кількість вийшла, ось такого розміру, бачите, отакі кубики, можна сказати. Кубиком ми це не назвеш, такі шматочки. Тепер нам потрібен сотейник. І змішуємо шістдесят грам какао, сто двадцять грам цукру, сто п'ятдесят грам вершкового масла, а також заливаємо це все двісті п'ятдесят мілілітрів молока, два з половиною відсотка. Тепер ставимо це все на вогонь і доводимо до закипання. Старайтеся завжди ретельно ось так помішувати, щоб нічого не схватилося за дно. Як тільки зараз масло вершкове розтопиться, все це почне закипати і ми зразу з вогню заберемо. Тепер додаємо сто десять грам ванільного цукру. Ще раз гарно все перемішуємо. Бачите, масло вже починає розтоплюватися. Скоро воно буде закипати. Тепер нам потрібно подрібнити арахіс, який ми обсмажували. Дивіться, просто я його переставляю в таку чашу і пробиваю блендером. Достатньо. Дивіться, друзі, як потрібно його перебивати. Бачите, повинно відчуватися ось такі, ось такого розміру приблизно. Не потрібно сильно його в порошок стирати. Ось такий розмір повинен залишатися. Як тільки починає вже закипати, все, ми відразу виключаємо вогонь і забираємо масу з вогня. Тепер нам потрібна трішки більша миска, і печиво пересипаємо сюди. І тут у нас арахіс, який ми подрібнювали, пам'ятаєте? Половину арахісу також додаємо сюди, але тільки половину.
Все, достатньо. Половину арахісу залишаємо, не додаємо сюди. Тепер ось ця маса, яку ми доводили до кипіння, заливаємо всю цю масу в печиво. І тепер гарно силіконовою лопаткою перемішуємо. І в нас вже виходить ось така красота. Вже шоколадна ковбаска з арахісом. Друзі, кінцевий результат, чесно, дуже смачний. Готується максимально швидко. Старайтеся перемішувати ось так знизу, бачите? Щоб оте печиво, яке ви залишили такими маленькими кубиками, шматочками, щоб воно залишилося цілим. Ось такими акуратними рухами. Тепер, друзі, дивіться, що потрібно. Харчова плівка. Якщо немає харчової плівки, використайте пергамент. Розстеляємо її ось так. Так, відрізаємо. Ось так. І друга прослойка відрізаємо. Дивіться, для чого це потрібно. Тому що зараз нам потрібно з цієї маси сформувати ковбаску. У нас же шоколадна ковбаса, правильно? Дивіться, переставляємо всю цю масу сюди. Ось так, ближче сюди, не на середину, а ближче до себе. Ось так можна лопаткою розрівняти, щоб було рівномірно з усіх сторін. І тепер, друзі, дивіться, закочуємо одну сторону, другу і формуємо ковбаску. Ось так. Коли ви надали форму ковбаски, розкручуємо назад, щоб не залишилася там плівка. І тепер ще раз гарно ось так формуємо ось таку ковбаску. Все можна підбити трішки бока, щоб було рівномірно, щоб в кінцевому результаті ковбаска виглядала дуже гарно. Так, глянемо, що у нас. Так, плівку нагору. О, можна ось так її підкрутити трішки. Друзі, і ви гляньте, як справжня ковбаса. Тепер ми ставимо цю ковбасу в холодильник до повного охолодження. Це приблизно на одну годинку. Наша шоколадна ковбаска вже застила до повного охолодження. Вона вже така тверда. Тепер дивіться, гарно її забираємо з харчової плівки. І ви гляньте, яка краса виходить.
Ось такий десертик на швидку руку. Пам'ятаєте, ми тут залишали ще сто грам арахісу. Я казав, весь в масу не додавати. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Беремо і ось так його розсипаємо. І зараз будемо запаніровувати нашу шоколадну ковбаску. Ось так. І тепер просто робимо ось так. Все, щоб вона дуже добре ось так гарно пропанірувалася. Можна трішки ось так зверху присипати. Ну все, друзі, і ви гляньте, яка вона чудова. А на смак це взагалі казка. Ну що, друзі, і ви гляньте, яка краса вийшла. Все, запанірували. Давайте будемо розрізати. Візьмемо гострий ножик і почнемо звідси. А в розрізі яка вона, просто чудова. Бачите, для чого, коли я, ми кришили печиво в крошку, для чого я казав лишати ось такі квадратики? Для ось цього візерунка. І ви гляньте, яка вийшла краса. Це просто радість. Давайте спробуємо. Ммм, це дуже смачно. Текстура ніжна, бачите? Ось така шоколадна. В розрізі виглядає неймовірно. Обов'язково приготуйте, поставте на стіл. Ваші діти будуть просто дуже щасливі. Це я вас запевняю, тому що я сам, коли розрізав її, я глянув на неї, я ж кайфанув. Просто ідеально. Все, мої хороші, з вами, як завжди, щасливий кухар. Якщо відео було корисне, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і до нових смачних рецептів. Пока!